Наш лиман дійсно загадковий. Навесні 1691 року загін козаків під командуванням фастівського полковника Семена Палія очікував у степу біля Куяльника великий ворожий обоз, який повертався із вдалого походу на Угорщину. Кочубіїв тоді вже захопили османи, перейменували його в Хаджибей і деякий час хазяйнували у степах. Але козаки пам'ятали славетні часи Юрія Гедігольда і шляхтичів Бучацьких і Язловецьких. Саме тому вони по праву вважали ці землі своїми, українськими. Такої ж думки були і місцеві турки. А ворожий обоз тоді перевозив у Крим награбоване золото і срібло. Сотні невільників із земель цісарських, тобто з Австрії та Угорщини, ішли з тим обозом. От за тим полоном і полював козацький полковник. Семен Палій пройшов багато запеклих боїв. Його запорожці разом із поляками та австрійцями боронили Європу від турецького нашестя. Він багато бачив у своєму житті, але навіть він не міг би пояснити дивних явищ, які відбувалися навколо Куяльника. Під час тієї виправи Палій розділив свій козацький загін на 4 частини і відправив їх навколишніми балками, час від часу висилаючи розвідників у всі боки. Однієї ночі на узбережжі лиману чатові побачили велике вогнище. Це були турки. Разом із Палієм був загін запорожців на чолі із сотником Юськом. Вони рушили вперед, але за 1,5 доби повернулися не всі. Козаки розповіли, що неподалік Куяльника в одній із балок вони вистежили десяток турецьких вершників, які патрулювали у степах. У слушний момент запорожці зненацька напали на них. Але турки теж були не ликом шиті. Почався бій, а потім і погоня степами. Врешті-решт, двох турків взяли у полон, 5 зарубали, а троє турецьких вершників та молодий козак Данило Губа просто зникли. Як це сталося, ніхто не зрозумів. У розпалі бою турки почали переслідувати Данила, який гнав на своїй гнідій пруткій кобилі Березі вздовж Куяльницького берега. Козаки не дочекалися його повернення і поїхали шукати побратима. На березі лиману, неподалік від поля бою, вони знайшли Данилову кобилу Березу та вороного турецького коня, котрі мирно паслися поруч. Підпруги на сідлах були відпущені, коні розгнуздані, вся зброя була складена в одну купу. До води вели сліди.
Ніби ось тут іще важко ступав кінь із вершником, а тут уже й вершника нема, бо копита менше вгрузали. Що сталося, невідомо. Але пізніше дізналися, що турок, який зник разом із Данилом, невдовзі з'явився в Хаджибеї. Він покинув військо султана, розкаявся у людоловстві і зажив мирним життям в Акермані. Данило ж за кілька років з'явився на Січі і розповідав про своє дивне спасіння. Казав, що то Куяльник його врятував. Але ніхто не вірив козаку. Ніхто. Але ж лиман усе пам'ятає.